Вітаю, дітки! Ми не уявляємо нашого столу без смачного запашного хліба. Але перш ніж потрапити на стіл, він проходить довгий шлях. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. А яких саме? На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці печуть білий хліб, а з жита чорний. Сама рослина складається із довгого стебла, листочків та колосків, у яких живуть зернятка. Їх садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до початку осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядати, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить, буде добрий врожай. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його грузять на вантажні машини і везуть зерно на елеватор. Потім зерно потрібно змолотити, тобто отримати борошно. І вже з нього печуть запашний хліб на хлібзаводі. Там до борошна додають інші продукти – яйця, сіль, цукор, дріжджі, водичку та олію. І дають хлібу трошки постояти, щоб він вийшов повітряний. Потім із тіста випікають хліб у печі. Із печі достають ароматний рум'яний хліб. Потім розвозять хліб по різним магазинам. Ось такий цікавий і довгий шлях проходить від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності та хлібосольства. Здавна до хліба ставились як до святині. Крихти хліба ніколи не викидували, їх віддавали пташкам. Зустрічали хлібом дорогих гостей. Цей звичай дійшов і до наших днів. Дітки, у хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтеся до хліба. А ще кажуть, хліб всьому голова. Дякую за увагу. До побачення.